Люк в підлогу під плитку на скритих завісах з газовими пружинами та електроприводом на проводному пульті керування. Кнопочку треба натиснути і тримати до кінця, поки не спрацює кінцевий вимикач на електроприводі. Довжина люка два вісімдесят п'ять, ширина люка дев'яносто сантиметрів. Внутрішній отвір у нього виходить замість два вісімдесят п'ять два сімдесят чотири, замість дев'яноста залишається сімдесят два сантиметри всередині раму для проходу. Зараз працює кінцевий вимикач. Так, примикання по всій довжині прекрасне. Юрій Юрійович, не уходьте далеко, відразу відкривайте, будь ласка. Щоб не затягувати відео, натискаємо кнопочку і тримаємо до повного відкриття електроприводом люка. Електропривід досить тихохідний, але за рахунок цього він досить потужний. Швидкий електропривід не буває потужним. Він легк, ну, не підніме важку кришечку. Тому є баланс між швидкістю і потужністю електропривода. Зараз на кришці стоїть дві газових пружини, які практично роблять її нейтральною по вазі. Електропривід працює майже без напруження. Так, продовжується термін його служби. За десять років, що ми використовуємо ці електроприводи, у нас не було жодного гарантійного випадку при правильній експлуатації електроприводу. Зараз спрацює кінцевий вимикач, кришечка зупинилася. Відкриття по всій довжині рівномірне, щілина між цією частиною два пальчика. Тобто сюди можна покласти півтора сантиметри плиточку. Герметична конструкція, гарна, якісна. Всім дякую.